Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих, казок, цілий віз в кишенях, малята, для вас я приніс. Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Оце, малята, побував я сьогодні в лісі, а там
Дерево та залізо. Ліс жив своїм звичайним життям, яких тільки дерев у ньому не росло. І старезні вузлуваті поважні дуби, і стрункі молоді дерева, і навіть тендітні паростки, що лише нещодавно з'явились на світ. Через ліс проходила дорога, і молоді дерева, що стояли над дорогою, гомоніли між собою, з цікавістю спостерігаючи все, що на ній відбувалося. Раптом на дорозі з'явився віз, навантажений новими сокирами, які щойно вийшли з кузні. Молоді деревцята, що росли вздовж дороги, занепокоїлись, зашуміли листям. "Що там таке?" – запитав старий мудрий дуб з глибини лісу. "Нам кінець", – збентежились деревця. "Чому?" "Тому що в ліс прибули сокири. Подивіться, – попросив дуб, – чи є при них хто-небудь з нас?" Деревця подивилися на віз і відповіли: "Ні". "Не бійтеся, якщо це так, – сказав дуб. Навіть гілки не впаде з вас, поки дерево не піде на службу до заліза. Біда була по всьому лісу, якби ручки на сокири дали дерева зрадники.